Справа. Дивіться,
Зачекай.
Що він хоче? Але люди питаються, що ви хочете від мене?
так само у вас виявлено ознаки наркотичного сп'яніння у вас.
Що ви хочете від мене?
Готові проїхати з нами на вулицю Кульпарків, 195 для проходження огляду?
Може, у вас видно ознаки наркотичного сп'яніння?
Пане водій, я вас запитую, чи ви готові проїхати з нами на Кульпарків 195?
Дивіться, я вам пояснюю.
У вас бліді шкіри, дуже звужені зіниці, поведінка, що не відповідає обстановці та багато інших ознак. Можливо, ви знаходитесь під впливом наркотичних речовин або лікарських препаратів.
А може, ви знаходитеся під впливом речовин?
Я не знаю.
Покажіть, хто ви є спочатку.
Добре. Ви відмовляєтесь?
Покажіть, хто ви є.
Ви відмовляєтесь?
Ні-ні-ні. Я не знаю, хто переді мною знаходиться.
Якщо дивіться, я вам пояснюю, за відмову від проходження огляду на вас буде складено протокол за статтею 130 частиною 1. Я вас останній раз запитую, чи ви готові проїхати з нами?
Хто ви є? Я вас, дивіться, я вас хочу знати, хто ви є.
Я вас запитую. Та не треба мені телефон тут тикати, заберіть його, не тикайте мені в лице його.
Так хто ви є? Хто ви такий взагалі тут?
Я вам показав, я вам представлявся.
Зараз дивіться, щоб на вас зараз тут не склали протокол за те, що ви оце тут ісполняєте.
А добре, обов'язково. Обов'язково.
Хто ви є такий?
Я вам ще раз кажу, ви будете.
Посвідчення ваше покажіть, хто ви є.
Кому показати посвідчення?
На вимогу.
Я вам показую.
Мені не показували, нема того.
Добре.
У вас бодікамера фіксує, нема того.
Добре. Я дуже радий.
Саме тому говоримо, що бодікамера фіксує все.
Все. Вам
Посвідчення покажіть ваші.
Вам показали вже.
представлялись.
Покажіть посвідчення ваші.
Вам представлялись.
Що ви ісполняєте?
Все не ясно.
Що ви тут безпреділи?
Все. Ви будете проїжджати з нами на Кульпарків 95 для огляду? Чи відмовляєтесь?
Куди хто з вами має проїжджати? З ким?
Добре тоді.
З ким?
З представниками поліції.
З яким представником поліції? Покажіть ваше посвідчення, хто ви є такий.
Працівниками. Добре, очікуйте в автомобілі. В подальшому, якщо ви відмовляєтесь від проходження огляду.
Я нічого не відмовляюся, хочу знати, хто ви є і що вам від мене потрібно.
Ну ви відмовляєтесь чи ні? Кажіть чітко, або ви їдете чи не їдете.
Ви за що ви мене зупинили?
Не треба кричати до мене, не нервуйтеся.
Ну. Ні, я не нервуюся, мені все добре.
Все.
За що ви мене зупинили, не зрозумів.
Я вас повідомив.
За що ви мене зупинили?
Все, розгляд справи завершений, зато буде винесена постанова.
По чому? Покажіть мені докази, який розгляд справи. Ви про що?
Ви своїми правами не бажали користатися, я вас ознайомлюю.
Я своїми правами користуюся, задіювати.
Відео не ти, а ви. Спілкуйтеся зі мною адекватно. Я вас сказав, за відмову від проходження огляду
Дивіться, дивіться, по-перше, хто мене зупинив?
на стан наркотичного сп'яніння, не перебивайте мене.
Хто мене зупинив? За що?
На вас буде складено протокол за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення. Він буде направлений в Галицький районний суд. Я зараз складу і вас зі всім ознайомлю. Очікуйте, будь ласка, на місці.
Я нічого не відмовляюся, чоловіче, покажи, хто ти є спочатку.
Як не відмовляєте? Я вам три рази запитував, ви відмовились.
Ні, ти мені не показав, хто ти є.
На відео подивитесь своє ще раз.
Відмову, яку відмову? Там написано відмова, покажи, хто ти є спочатку.
Так, ви ж відмовились.
Я не відмовлявся ні від чого.
Я вас три рази запитував.
Я запитав, хто ти є, за що мене зупинили, яка відмова. Коротше, дивіться, фальсифікацію роблять.
Очікуйте автомобіль.
Роблять, чекай, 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 покажи посвідчення своє.
По дорозі не бігайте, бо буде ще одна адміністративна відповідальність.
Покажи своє посвідчення. Покажи своє посвідчення, хто ти є взагалі.
Зійдіть з дороги. Очікуйте машину.
Ні-ні-ні, йди сюди. Коротше, ісполняють якісь.
О, друзі, через поліцію що робиться? Та від'їдьте, ну, нормально станьте, що ви робите тут? Люди проїхати не можуть.
Вона закрилася просто в машині і сидить, ховається від людей.
Так.
Підмога їде, так.
Так, о, вже підмога їде.
То як на крису працює, знаєш?
Я викликав слідчу оперативну.
Так, о, і нехай зразу порушить. О, дивися, приїхала підмога і зразу. Так. О. Можна вас? Можете підійти представитися, шановний?
2 хвилини.
2 хвилини?
Хто ви є?
2 хвилини, кажуть. Ну, засікаємо 2 хвилини. А знаєш, чого вони чекали? В них принтер закінчився.
<laughs>
В них принтер закінчився. О.
Оператори фіксують?
Будь ласка, представтеся, фіксуємо.
Можна документи ваші до повного
Пане водій,
Представтеся, будь ласка, хто ви є?
ознайомлення?
Ви всі, ви не представлялися.
вам я вам представлявся. Я закінчу з вами
Покажіть, будь ласка, покажіть
Я не бачу вашого посвідчення, я хочу знати, хто ви
Добре.
документи до повного
є такий.
Закінчу з вами
ознайомлення.
Покажіть
Ні,
спілкуватися.
спочатку, хто ви є такі.
нехай закінчить.
Закінчу з вами спілкуватися, захочуть інші поспілкуватися зі мною, будь ласка.
Ви спочатку покажіть, хто ви є, я не знаю, хто ви є.
Я вам показую і представлявся.
Ви не показували нічого.
Я показую тобі.
Іра, тобі представилися, бо я не зрозумів.
Ні, ні.
Не представилися. Будь ласка, ви не представилися того.
Покажіть ваше посвідчення, хто ви є такий. Покажіть ваше посвідчення.
Так, ознайомлю вас з постановою, за якою вам відповідає.
Ні, спочатку
Чекайте, спочатку покажіть посвідчення, хто ви є, і тоді я вас послухаю.
За частиною першою, за частиною 5 статті 121 Кодексу України про адмінправопорушення. А саме, Кальчинський Юрій Андрійович керували транспортним засобом, який був обладнаний засобами пасивної
Що ви взяли, що то Калічинський Юрій Андрійович керував?
Ростислав Володимирович.
безпеки та був не пристебнутий ременем безпеки. Під час перевірки документів водій не пред'явив посвідчення водія відповідної категорії та свідоцтво про реєстрацію. Порушили пункт 2.3 в правил дорожнього руху.
Ростислав Володимирович, посвідчення.
Притягнуто вас об'єднану постанову за більш інших правил. Потім
За що ви не оглядаєтесь?
Говоріть голосніше, я не чую, що ви говорите.
у вас буде 10 днів на оскарження, 15 днів на оплату.
Голосно говоріть, внятно.
Бажаєте отримати копію постанови?
Я не знаю, що це є взагалі таке.
Не бажаю.
Хто ви є взагалі такі?
Що то ви мені тут надаєте? Що це таке? Яка копія постанови? Про що?
Протокол за частиною першої статті 130 ознайомлення.
А при чому тут 130-та?
Нічого не... При чому тут 130 не зрозумів?
Зараз я вам зачитаю суть скоєного порушення.
Так, ну давайте, слухаємо.
Кажіть, про яке правопорушення?
Складено протокол, а саме 25.05.2025 року. Ви знімаєте протокол, а не мене. В 11:40.
Я знаю, що мені робити, не розказуйте мені, що я маю робити.
Я вам підказую, бачу погано. Вулиця Володимира Євгенка, 23. Особа Тележинський ЮА, керував транспортним засобом, Citroen Picasso, номерний знак ВС 0732 МТ з ознаками наркотичного сп'яніння.
А як ви визначили то?
Неприродним ознаками, неприродна блідість, поведінка, що не відповідає обстановці, підвищена жвавість.
Ви таке говорите. Чекайте, чекайте.
Я назвав його.
Ви не можете.
Я назвав ознаки.
Звідки ви?
Добре, а причина зупинки яка?
Як ви встановили? Вообще, що ви що написано?
Те, що водій керував не будучи пристебнутим паском безпеки.
Де то є? Де то є показано, що я.
Добре, а де докази того, що людина була не
А водія ознайомлювали з його
Де
пристібнута?
правами, він не бажав.
докази, що я був не пристебнутий? В смислі не.
Ви не бажали.
Я казав, покажіть докази, де я не пристебнутий.
Ні, ви не бажали ознайомитися.
Так.
В смислі?
Так.
Ти що ти чудиш?
Все, далі.
Ти взагалі розумієш, ти чудиш?
І проходження медичного огляду, встановленому закону.
На вимогу представляйтесь, будь ласка. Стаття 18, частина 3.
Не підходьте до мене, будь ласка.
Ні, ну,
Що це за рухи ви робите такі?
Частина 3,
Не підходьте, я
вибачайте, більше
представляйтесь, будь
хочете знімати,
не
ласка.
знімайте.
буду.
Тут якийсь конфлікт, так?
Добрий день.
Так.
Представляйтесь, будь ласка.
Все, і проходження медичного огляду встановленому
Стаття
Візьми на підпис поставимо спочатку буде
законом порядку в
18, частина 3.
так.
медичному закладі саме Галицького.
Я вимагаю представитись.
Не підходьте до мене.
Руки забери. Руки забрав від мене, слухай.
Все. В Галицькому районному суді буде відбуватися розгляд справи даного протоколу. Бажаєте копію отримати?
Якому Галицькому, що це за прикол?
А кому Галицькому це таке взагалі? Що ти мені
Не бажаю.
Що це таке? Що ти ліпиш?
тулиш тут? Що ти тулиш?
Слухай. Ти кому служиш?
Буде за адресою, яка в базі даних,
Що ти тулиш взагалі
Ви
а саме
мені?
присягу давали?
вулиця Литвиненка, 4, квартира 5, місто Львів.
Представляєтесь? Жетон 01.
Все, до побачення.
Що ви взяли? Іди сюди, стій.
Покажи жетон, представ себе на вимогу, слухай.
Покажи своє посвідчення.
А ну подавай.
Так, і ще тут.
Покажи своє посвідчення, що там на фотографії?
Дивіться, друзі. Що це таке?
Вийдіть, будь ласка, з
Чекай, давай.
Що ви позакривали в машині?
машини.
Чекайте.
Що ти, блін?
92:30.
Злочинці тікають, короче.
Що, злочинець чи що? Виходь сюди, виходь сюди, слухай.
Виходь сюди, давай.
Слухай, виходь сюди. Виходь сюди, що ти заліз сюди? Виходьте.
Виходь з машини давай.
Виходьте з машини, слухайте.
Ти нікуди не поїдеш.
Представляєте, стаття, ви вчинили злочин, на мою думку.
Ти злочин вчинив.
Стаття 18, частина 3, до повного ознайомлення.
Юра, зійди з дороги.
Відкривай двері. Що ви робите? Ви що, ви кому присягу давали? Ви що, порушуєте Конституцію чи що?
Так.
А що вони що склали?
Чому поліцейський не представився мені? Ти що, злочинець?
130 типу, 130 склали?
Ти поліцейський чи злочинець?
Опа. Стоп, а протокол дати підписати, а постанову підписати, що шановно.
Де ви є? Що це таке? Дивіться, друзі.
Юра, стука, нехай тобі документи дадуть підписати.
Давай сюди тобі.
Відкривайте, представляйтесь.
Давай сюди.
Це просто.
Відкрий, давай сюди. Давай ту ерунду сюди.
Давай підписати документи.
Давай я там накатаю.
Поліцейський, шановний, дайте підписати протокол. Представляйтесь, представляйтесь.
Підписати постанову.
Друзі, що ти робиш? Слухай, куди ти тікаєш?
Постанову підписати.
Наїжджаєш на людей, давай.
Підписати постанову.
Я не поняв, що це таке?
Дайте підписати постанову, Ростислав. Ростік, дай підписати постанову.
Давай сюди.
Дайте щось, вийди з машини, представся, частина 3, стаття 18 закону про нацполіцію, друзі.
Поліцейський. Поліцейський, секундочку.
Якісь невідомі, можливо, це диверсанти. Можливо, це диверсанти і це взагалі не поліція, розумієте? Що ти робиш?
О, диви, диви, диви. Диви.
Короче, втік.
Капець. Я ще.
А він що на тебе склав?
130.